О, божечки!
Коледж занадто дорогий, тому я хочу продати фермерський будинок.
Я справді дуже щаслива, що поїхала з тобою. Це класно буде поза містом.
Хей, привіт!
Привіт.
Приємно познайомитись.
Рой, якийсь клієнт зробив пропозицію щодо фермерського будинку. Нам потрібно туди піти.
Допоможіть!
Гей!
Дякую, ти врятувала мене. Справді. Ти не можеш лишатись тут, скрутившись на самоті. Ти йдеш зі мною. Я мушу сказати, що твій хлопець щасливчик.
Я знайшла подругу, це Анна.
Приємно познайомитись.
Ти, типу, ревнуєш чи.
Мені просто цікаво.
Для когось, кого ти любиш, ніколи не пізно.
Що між вами відбувається?
Нічого між нами не відбувається, окей?
Бажання небезпечне.
Щоб отримати щось одне, ти маєш втратити щось інше.
Вів'єн! Де Вів'єн?
Я не знаю, я повернулась, і її там просто не було.
Я не повинен був залишати її з тобою. Це була вона!
Гра в кохання.